Всім привіт! Мене звати Людмила, а це орхідея Secret Fragrance. Сьогодні я хочу вам показати її і розповісти про те, що в мене вже немає жодної орхідеї, яка квітне в магазинному цвітінні. Все. Зараз в мене квітне Diffusion, подовжує цвітіння, і відкрились орхідеї квіточки Rising Sun. Зовсім нещодавно в цій орхідеї відсохли тут бутончики, я їх відрізала і сьогодні дивлюся, що пробудилися брунічки. Ви бачите, вона планує квітнути, пробудила бруньки, буде з бруньок нарощувати квітоносики. Чому я їх відрізала? Тому що орхідея вже засушила початок квітоносика, кінчик, який був, і всі квіточки в неї відпали. І думаю, ну все, я її відріжу, поки тут по розвитку кореневої я не бачу розкуклених корінчиків, але їх так багацько. Тільки що ось поливала орхідейки, ще воду не позливала. Орхідейки зараз напитуються. Поливаю їх з добривом, про яке я розповідала, покажу його трошечки з часом. Взагалом дивлюся, що магазини цвітіння дуже швидко закінчуються в домашніх умовах. Це зв'язано із стресами, з різними кліматичними умовами, що в магазині, що вдома, плюс пересилка. І мені, чесно кажучи, більше подобається домашнє цвітіння, ніж покупне. Воно якесь інше. Зараз я це візуально спостерігаю на орхідеї Rising Sun, тому що те, що я отримала, коли її купляла, і те, що я бачу зараз, це зовсім інша орхідея. Вона набагато красивіша. Ще дуже чекаю дикого кота в домашньому цвітінні. Я сподіваюся, він буде ще гарніший, ніж коли його купляла. Так, переходимо до добрива. От дивіться, це добриво Лорен. Тут в мене є помічниця, яка вже <laughs> всі етикетки поздирала. Поливаю зараз тільки ним орхідейки. І ось нещодавно ще робила профілактичну обробку від шкідників оцим інсектицидом. Це спрей, поки справляється. Він щось дуже недорого коштує, гривень 30 або 50, щось така ось ціна. Ну, вже другий сезон обробляю, наче таки нічого, працює. Ефект є, тут ще типу якісь вітаміни є. Ну, головне мені, щоб не було шкодників на орхідеях і все було чудово, тому що почали підтаплювати, якісь, так дивлюсь, мошки літають, ґрунт зараз добре просушую, і так, на всяк випадок, щоб все було <laughs> чудово і моє цвітіння не попортили ніякі шкідники. Ось таке сьогодні було відео з гарними новинами. Ну що, до зустрічі на моєму каналі. Всім гарного і тихого вечора.